Ну що, електрохарчування у мене на даний момент немає. Сидю я при свічках. Події в нас такі зараз, да? Ну, в світі криптовалют. З біткоїном щось робиться. От я й думаю взяти в руки карти в такій от атмосфері і погадати, так скажем, причину, чого з ним це сталося, да, з біткоїном, що він так різко, наче проснувся, чи може там буде ще падіння, чи він піде далі, ну, на, так скажем, перехай і все остальне. Ой, хочу погадати. Я знаю, ви хотіли, щоб я вам погадала. Зараз все буде. Так, біткоїн. Потрібно зібратися з думками. Я дуже-дуже давно не гадала. Але ні, гадала пару днів назад. Да. Ну це було одне лише запитання. Це таке. Так, отже, біткоїн. Давайте ми налаштуємося. Так, не забувайте, що в першу чергу все, що відбувається на крипторинку, повинно, як це правильно сказати? В общем, не забувайте про технічний аналіз, алгоритмічний, вот это вот все, любий вот этот аналіз, а потім уже, коли воно вам все не допомагає, можете подивитися відео з гаданнями на картах Таро на біткоін. Да. А воно вам вічно не допомагає, я по собі знаю, да. Сама зараз в просадки натрейдила. Так, біткоін. Біткоїн. Оця криптовалюта, яка розбила мені серце. Ох, біткоїн. Давайте сигніфікатор. На даний момент, що біткоін із себе представляє? Сигніфікатор. Давайте я буду вам світити. Я ж винахідник. У мене є чим. Вам видно, що біткоін себе представляє? Важка ноша. Біткоїн – це ноша важка у людей. От хто взявся за нього, тому й важко. Ну, це дійсно так. По собі знаю. Давайте далі. Ну що ще можна сказати по цій карті? Якщо він росте, то йому це дуже важко дається. Тобто, ну, не надійтеся, що він дуже сильно там зараз виросте. Ні. Ну, на даний момент то так, йому важко. Так, дивимося далі. Взагалі, Що стало причиною його росту? Чого ж він виріс? Це що? Так, вам не видно, поняла. Так видніше. Що стало причиною його росту? Бачите, тут дві дівчини, які веселяться. Взагалі це четверка жезлів. Так скажем, прорив. Як там, весняний настрій, щось таке, знаєте, свіже, оновлення. Щось таке, щось, що довго було в застої, різко, так скажем, що з ним сталося різко? Ну, от, я не знаю, ну ви поняли. Суть не в тому. Давайте далі. Так, що у нас? У нас який місяць? Січень? Січень, да. У нас сьогодні Боже, я просто працюю, знаєте, мені важко, я після роботи. Ах, січень. Так, січень, січень. У нас сьогодні 17. Ось інша частина січня, яка залишилася. Що буде з біткоїном? От оцю частину січня, яка у нас ще залишилася. Що буде з біткоїном? Ой, попадали карти тут трошки зараз. Поняли? Баланс. Ваш баланс. <clears throat> Що буде з біткоїном? Дивіться. Ця карта колись показала, забула, як це називається, оцей сквіз, коли тонка палка вниз. Як це, long squeeze чи short squeeze? Я вже забула. Бачите, я вже давно не займалася цими вещами. В общем, оця карта колись показала сквізи, коли от палка донизу йде. Ну, це, мабуть, short squeeze, да? Чи long squeeze? Коротше, ви знаєте. Я забулась. А також ця карта означає страх, кошмар, страх, я не знаю, там волнення, да, хвилювання. Тобто люди будуть хвилюватися. Що ж буде поводом цих волнень? Тобто, да, що стане причиною цих хвилювань? Возможно, можливо, біткоін буде падати, можливо, навпаки, він буде рости, і всі будуть боятися, що він знов не упав. Тобто різні можуть бути причини. Ну, Кожен, мабуть, по собі судить. Так, заново перетасую, бо вони впали. Лютий. Давайте так. Перша частина лютого. До 15 лютого. Що буде з біткоїном до 15 лютого? З 1 по 15. Дев'ятка пентаклів, все буде хорошо. Знаєте, дев'ятка пентаклів — це дама така, в якої завжди є гроші, яка себе дуже гарно почуває, яка забезпечена. Це, знаєте, self-made woman, от як я. Тільки я, знаєте, себе хорошо почуваю, коли біткоін все-таки те саме до 6-9 почне рости. От тоді я вже буду точно self-made woman. <laughs> Да. Так. Друга частина лютого. Друга частина лютого. З 15 по, я не знаю, там 30 чи 31 день в цьому лютому буде. Ну, от по останній день лютого цього року, 23, 2023. Що буде з біткоїном? Знаєте, п'ятерка мечей. Ця карта, ну, вона така двояка. Знаєте, тут неможливо зрозуміти, хто переможець, а хто переможений. Тут неможливо, як це правильно сказати, відчути, от прочувствувати сам посил цієї карти, бо чесно, от скільки її не достаю, на яке питання не достаю, ну, поняття не маю, що сказати. Думайте. <laughs> Ну, можна доповнити. Ну, по п'ятерки, по цій, ну. Ну, я не знаю, що сказати, що буде з біткоїном, тому що, ну, хто буде победителем, хто буде побіжденим? Ребят, хотілося б, звісно, мені бути победителем, но 50 на 50, знаєте, бабка надвоє гадає. Угу. Так, далі. Взагалі, от кінець зими, в кінці цієї зими, що буде з біткоїном? <laughs> Що я зробила? Боже ж ти мій, що я зробила? <laughs> Please, I'm sorry. Oh my God, what's going on here? What are you doing? <laughs> She wanted to relax. Що буде з біткоїном? Паж Пентаклі. Значить, ребят, якщо біткоін буде рости, то, ну, не особо так. Ну, паж, ну, двадцятка. Вот як сейчас, от це сейчас паж. Возможно, 30, ну, 25, ну, 30 це вже цей паж, який вже, знаєте, вже такий паж, хороший паж серед пажей. Вот. Ну, не 40.
Ну, не 40, к сожалению. Не знаю. Ну, я 40 тисяч доларів за біткоін попажу, не скажу, що буде, але все може бути. Опять же. Да, то есть не забуваємо. Давайте загалом спитаємо, от весна, що нам ждати цієї весни від біткоїна? Мечі, мечі, рыцарь мечей. Нічого хорошого. Ладно. Ну, я не знаю, що ще спитати. Понимаєте, гадати на інші криптовалюти, так воно ж все залежить від біткоїна в основному. Ну, я навіть не знаю. Чи надала я вам дійсно щось таке інформативне, да? Тобто, чи була моя інформація настільки інформативною, наскільки б хотілося? Не знаю. Ах. Ну, що ще спитати? От що ще спитати? М? Підказуйте. Я не знаю, я думаю. Що ще спитати? Ай, біткоін, біткоін, біткоін. Давайте. Ах, давайте, о! У нас же ж тут є малюнки на картах. А, показала. Да? Є малюнки на картах. Давайте спитаємо, під час якої пори року почнеться справжній ріст біткоїна? І по малюнку карти, яку я витягну, ми побачимо, яка там пора року по зображенню. Під час якої пори року почнеться справжній ріст біткоїна. Тобто, вот этот бычий, так скажем, настоящий разворот. Це що? Рыцарь кубків. Ну як по цій картинці поняти пору року? Дивіться, в що він вдітий? В облаштунки? Це ж правильно облаштунки, да, називається? Обладунки? <laughs> Як воно називається? Обмундірування. Рыцарь кубків. Ну, дивіться, кубки. Вода, багато води. Ну, або уже, знаєте, в началі весни біткоін почне свій рост, да, бо сніг буде танути, води буде багато. Або літом море, там отдых. Ну, кому отдых, а в кого робота. І все остальне. Це ви віддихаєте. А я труженик.
Ну все, ну я погадала, чесно, я навіть не знаю, що ще спитати. Ну ладно, ну все. До зустрічі. Скоро зніму вам нове якесь відео. Я знаю, ви ждали. Я просто работаю. Ой, я вам стільки всього розкажу, ви будете в шокі. Ну, повірте, воно того варте. Все. До зустрічі.